Які зі мною були в лікарні Укрзалізниці і які 2 довгих роки допомагали мені пережити цей складний період, допомагали триматися і одужувати. Я хочу вам сказати, що всі ці розмови, що у мене якісь були складні стосунки з лікарями, це неправда. Я їх зустріла як дуже близьких мені людей. І можу вам сказати, що якщо б не вони, а так само і перший пост, який весь цей час стояв біля вікон лікарні, а це якраз харків'яни, люди, які мене підтримували, мені би дуже складно було всі ці випробування проходити. Я дякую кожному з вас, хто всіми своїми силами захищав Україну на майданах, захищав так, що сьогодні ми з вами маємо прекрасну нагоду будувати нове життя. Диктатура впала, авторитарний режим впав завдяки вам, тому що ви є у України. І тому що ви відкрили всі шляхи для того, щоб наше життя змінилося зовсім. І сьогодні нам важливо зрозуміти, як не програти цей шанс, як зробити так, щоб великий, великий скарб, це нова Україна, насправді у нас народився. І тому нам треба проаналізувати, як ми жили всі наші часи незалежності, 23 роки. І чому досі ми не відчуваємо, що у нас є справедливість, у нас є захист, у нас є право гідно жити в своїй країні. Зараз прийшов час все поміняти. Але починаючи з 91-го року, ми все могли, але так не сталося. Тому що, на жаль, саме ви випустили управління країною з своїх рук. Саме ви не тримали руку на пульсі того, як розпоряджаються нашими ресурсами, як їх розподіляють між окремими родинами, куди дівається земля, наші заводи, наші можливості, наша нафта і газ. Все це насправді належало вам. Але